Вітаю вас, дорогі мої друзі! Це в мене сьогодні перше відео в новому 2025 році і хотіла вам показати подаруночки, що мені прислали дівчата. Дуже приємно. Ось якраз напередодні свят я отримала посилочки і ось хотіла вам показати, що ж в мене яка краса є. Отримала подарунок від дівчат з каналу Порцеляна від Тетяни, від Богдани та Тетяни. Ось такий календар, листівочку, цукерки. Цукерок надарили дуже багато. Вже дещо з'їли, дещо ще залишилося, але все з'їмо, ніхто не переживає. Ось такий чудовий календар. Тут посуд по всіх місяцях, тобто на всі пори року різний посуд. Тут як дівчатка постаралися, підібрали, стільки краси в них є. І вони мені прислали таку приємну річ. Тож буде мені на згадку, та й можна користуватися. Тож отакий чудовий в мене подаруночок є. Ще мені подарували чашечку кавову, якраз з сніжинками, зимова, тематична. Це з каналу Порцеляна то кохання. Ріка Гаєва мені вислала ось цю вінтажну чашечку Довбиш виробництва. Ось якраз вона буде мені в нагоді зимовими ранками пити каву буде дуже гарна. І ще хотіла показати чудовий подарунок. Ну, це трішки раніше я отримала, але все одно дуже-дуже гарний. Ось таку цукорницю від сервізу МАК. Це наш полтавський завод. Я колись показувала, що був у мене чайничок, молочник, знайшла я чашки, а от за цукорницю в мене надії не було. А тут наша дівчинка з групи, з телеграм-каналу, мені написала, що є в неї цукорниця, може мені подарувати. Я навіть не очікувала, що, бачите, дива трапляються, і ось таке чудо в мене з'явилося. Я дуже радію і тішуся. І Лесі вітання велике за таку радість. І ще є в мене гарна така вазочка чи цукорничка, цукерничка для якихось таких смаколиків. Ось така ялиночка. Теж подарували мені, це на роботі нам робили подаруночки. І ось така краса. Ще не використовувала, але попереду ще зима довга, тож щось будемо в неї покладемо. Така гарнесенька. І оце такі подарунки. Ще в мене пташка є. Пташку хотіла показати. Це я отримала велику посилку із подаруночками. Ми грали в гру Таємний Санта, і ось мені мій Санта прислав Багато різних потрібних і смачних речей, і ось таку милу пташечку ще подарував. Ось такі в мене подаруночки, ще є цукерки, те, що я казала. Ну, то у всіх вони, мабуть, є. Всім вам гарних днів, гарного настрою, хай все буде добре і з великою надією ждемо цей новий рік. Всім найкращого всього, до зустрічі, скоро побачимось!